Усі заправки переконують, перейшли на зимовий вид пального. Однак дизель буває різний. Наприклад, російський можна використовувати лише для авто, які випустили до 2005 року. А ще експерти кажуть, не всі компанії продають справжню продукцію. Просто додають у літнє паливо певні види газу чи авіаційне. Тож за низьких температур двигун у кращому випадку просто не зможе перекачати пальне, воно загусне. Ще гірше, якщо потрапить конденсат.
Дуже буде важко потім цієї води позбутися з паливної системи, а в найгіршому випадку навіть можливий і вихід з ладу повністю всієї системи і необхідність дуже вартісного ремонту.
Водій Олег розповідає, працює на міжнародних перевезеннях і заправлятися намагається в Польщі. В Україні обирає лише брендові АЗС, адже надивився на своїх колег і проблем не хоче.
От зараз такі, от зараз, от, хоч дайте от зараз, щоб вдарило 10 градусів, на Житомир, на Полтаву, побачите, скільки в лісі чи біля лісу, біля траси стоять дальнобойщики, всі гріються, всі з факелами і так далі.
Експерти радять купувати пальне лише на перевірених заправках. Якщо такої немає по дорозі, варто звернути увагу на ціну. Чи не надто вона низька, адже виробництво зимового бензину дещо дорожче, однак на вартість можуть впливати і вміст у ньому сірки.
Он влияет на характеристики работы двигателя. Чем ниже количество серы в дизельном топливе, тем, так сказать, более дольше будет служить ваш двигатель, ну, и увеличится его моторесурс.
Перевірити якість зимового дизельного пального можна і вдома. Варто на кілька годин поставити рідину в морозильну камеру. Якщо вона не замерзла і не випав осад, можна сміливо повертатися на заправку. Якщо ж рідина помутніє і стане в'язкою, наче гель, краще об'їжджайте таку заправку стороною. Навіщо даремно псувати ваше авто? Адже мінімальна очистка паливної системи коштує від 500 гривень, а капітальний ремонт – близько 10 тисяч. Ілона Ковч, Андрій Ярковий, новини UBR.